Поїхати на змагання це е, коштує півтори тисячі євро.
Угу.
Отак.
Бодібілдинг – це вам не дешеве задоволення.
Да, хто не знав.
Я стою на роздоріжжі. Або йти далі шляхом натурального бодібілдингу, або йти вже пробувати щось.
Окей, нажми тапок в пол.
Угу. Читайте по губам. І хто справиться, прикольно зашифрує слово в коментарях, той отримує від мене банку протеїну.
Катерина Оніщенко.
Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча в фітнес-бікіні, а також амбасадорка брендів GymBeam, BetterMe та ем два о. Всі ці промокодики, які ви зараз бачите, можете легко використовувати для того, щоб отримати знижку. А ще я є співведучою подкасту про фітнес GymКаст. І, до речі, цей влог про наші зйомки. Зараз я стою прямо біля студії. Будемо знімати два нових випуски, дуже цікаві теми, адже вони всі прямо стосуються бодібілдингу. Ми будемо говорити про різні бодібілдинг федерації та путь спортсмена до прокарти. З іншим гостем ми будемо говорити про гіпертрофію. Це взагалі найцікавіша тема для всіх, хто ходить в зал і хто хоче собі накачати шикарнющі м'язи.
Хорошо, окей. Ну,
Shaker, party maker.
Типа наливаємо шейкер, це наш.
Подай, пожалуйста. Тому я.
Я буду пити Jim Beam. Давайте подивимось, що в нас тут є.
Нет.
У нас тут БЦАшки, вітаміни, нема кофеїну. Є Моксі з кофеїном чи нема? А можна мені з кофеїном, будь ласка? Дякую. Ось, о, людоньки, дивіться, тут є кофеїн. М-м-м. Енергія зараз буде. Мій улюблений колір.
Так, що досить цього, що я
Чи ти Марата знімаєш, да?
Марата.
Отак.
<laughs> Марата, ти в якій категорії виступав?
Men's Physique.
Men's Physique.
Да, я чемпіон Diamond Cup, якщо що.
Йошкін.
Ну да.
Коли знов на сцену?
Та. Не знаю.
Не хочеш поки, да?
Хочу.
Да?
Да?
То давай.
Хочу. Та в мене просто по роботі не виходило, а тепер може і вийде. Не знаю, подивимось.
То може на весну будеш готуватися?
Тебе звільнили?
Та подивимось. Побачим, побачим.
Побачим, побачим.
Так, е, отут два прибрав, отак, і ще твій приберу.
Так, Серега, от дуже класно.
Оп. Нарешті роз... ну, пояснили, як ними користуватися. Я нарешті змогла підключити до свого телефону. Виявлялось, мені треба було просто...
Скажи чесно, він по full прайсу тобі їх злив, чи, чи по-дружески уступив?
Що?
А, ні, він мені знижку зробив.
Чи що? А, все.
Знижку зробив тисячу гривень.
А.
Да. Тому на правах е, співведучої і людини, які зробили знижку, я вам раджу підписатися на <laughs> ось цього хлопака. Он він там сидить. Сидить, радіє, що виспався вночі в потязі.
В поїзді.
Бо в нього просто мала дитина. Угу. У нас якось сталося переїзд у Львів, що у Сергія, що... Ну, я ще не переїхала. Якщо Сергій на постійно переїхав, то я ще думаю.
Ага.
Ну, я туди повернусь в неділю.
Ну, як мінімум доріжку треба забрати.
В неділю повернусь, через тиждень приїду, бо мене Better Me запросили. Будемо знімати тренування для додатку. А потім я повернусь і буду сидіти там аж до виїзду на змагання.
А,
І я поїду вже зі Львова одразу.
а чого там? Там ти чисто через те, що спокійніше?
Ти чисто через те, що спокійніше, да. У Львові за весь цей час була лише одна тривога.
О,
І я прокинулась вночі, бо почула шахед, відкрила новини, дивлюсь, вісім шахедів над Львовом. Я така думаю, ну в Києві було вісімсот, плюс ракети, можна спати.
не дрібнота.
<laughs>
Дріб'язок.
Добрий день, знайомтесь, ось це наш гість, з яким ми сьогодні будемо багато говорити про бодібілдинг.
Тільки, напевно,
<laughs> Як у вас настрій?
ну, поїв, все нормально.
А, поїв це хорошо, да. Я теж поїла, але давно. Але судочок з собою взяла, звісно ж. А ви готуєтесь зараз кудись? А куди?
На комерційний?
А куди саме?
У нас один комерційний турнір в цьому сезоні.
Це оцей...
United National Cup, одинадцяте жовтня.
Ага. одинадцяте жовтня. Угу.
А ти?
Ні, я готуюсь на аматорську олімпію. І вона в мене буде аж в листопаді.
Це в Польщі?
Ні, це в Мілані, в Італії.
Я вже на Олімпії був.
А от е, на оцій аматорській олімпії, те, що ви були в серпні, як воно якось відрізняється від того, я отак сюди, від того, що у нас відбувається на наших змаганнях?
Так.
Ну, от сама організація, чи вона так само все?
Чим саме?
Ну, почнемо з реєстрації. Вона так само буває по три-чотири години, ця реєстрація?
Реєстрація була з п'ятої до восьмої.
Ну так, да, три години.
І все. Ну, типу, людей дуже багато, але більш організовано, що все.
Угу. Угу.
Ну, дивлячись, знову ж таки, з яким З якими змаганнями в Україні?
Хто промоутер? Ага.
А в тебе вже є membership, ти в...
Да, я в травні оце виступала, двадцять п'ятого травня, так.
А, виступала.
Я бачила вас, до речі, з усіма.
Бо
Я бачила вас в накопітелі, де всі спортсмени. Звернула на вас увагу і думаю, ну цей, цей хлопець, ну це там, де, я так називаю місце, де всі спортсмени, да, накопичуються.
це на капітелі це що? А, хол, де, де збирається. Ага.
Е, і така думаю, ну цей хлопець точно забере щось.
Рукавичка.
І потім проходить кілька годин, я дивлюся, у вас там і медалі вже, і фоткаєтесь. Думаю, а, ну понятно, все хорошо.
Ну, в травні так, я виграв всі чотири категорії і абсолютку. В Бухаресті я теж в усіх чотирьох.
Я бачила.
Ні, подожди, тут в Україні я в трьох ще виступав, тому що по віку не проходив.
Клас. Ага.
А в серпні я вже в чотирьох, тому що вже в майстрах був.
Ага.
Тобто вже по віку проходив. Да. І тут в чотирьох у всі, в двох перші місця, в одному друге, в третьому четверте. І взяв серед новачків абсолютку.
Ага. Круто. А було багато спортсменів в серпні? В категорії в вашій?
А, да, да, да.
Багато це скільки, наприклад?
Е, в, у відкритій було десять.
Десять.
В новачках е, було три ростовки, і загалом у новачках було чоловік п'ятнадцять-двадцять.
Угу.
Ну, типу, дофіга.
Угу, угу.
Для, е, для N P C, для, ну, такого регіону це дуже багато.
Це багато, да, п'ятнадцять.
Ну, типу, Бухарест, я думав вообще, що це буде легкий прохідний турнір, а вони напри-, на, на, запрошували зірок, О'Хьорн, е, Дуда, е, е, Єйтс.
Ага.
Ну, типу, купа зірок приїхала, приїхала, і, звісно, спортсменів купа приїхала на них тільки подивитися.
А, ну да, да.
Е, этот, Юлісіс Джуніор приїхав, до речі, е, абсолютко за новачків мене нагороджував Юлісіс Джуніор. Ну, це я такий стою, і я в шоці. Я на нього дивлюсь все життя в інстаграмі, а він не змінюється і не змінюється.
<laughs> Клас.
Ну, прикольно.
Клас. А я, до речі, в мене знайомі дівчата, спортсменки, їздили на ці змагання, і одна, яка в нас в двадцять п'ятого травня в Україні взяла бікіні, е, золоту медаль в Ростовій, е, абсолютку не взяла, тільки золоту в Ростовій. Вона навіть в фінал не потрапила там. І я так здивувалась, бо в неї дуже крута форма. Я думаю, боже, хто ж туди приїжджає? Як це так сталося?
Ну, типу, в Україні я був по об'ємах найбільший, а там я далеко не найбільший був.
Ага. А хто, от, ну, яка країна конкурентно спроможна, якщо так їхати і дивитися?
Там багато, там всі класні, ну, ну.
Ну, типа, немає таких, що ти бачиш, що там, наприклад, я не знаю, Польща позабирала бай-, майже всі медалі.
Ні, я ж був в Бухаресті, ну, були румуни, було небагато. Були навіть з ЮАР, з Канади, з США хлопці.
Угу.
А, Ну, з усієї Європи, ну, багато спортсменів було. І так сказати, хто там. Ну, я, д- чесно кажучи, на прапори не дивився, знаю точно, що там а, цих сусідів наших не було, що слава Богу.
Слава Богу.
Вот, тому, ну, спортсменів багато.
Ага.
Е, Багато арабів, багато цих е, турків, іранців, ну, з цих стран, які, ну, дуже сильні в бодібілдингу.
Да, турки сильні.
Саме чоловіча, зб- чоловіча збірна а, чоловічої категорії, араби — це найсильніші.
Я жодного не знаю турка бодібілдера. Прикольно, я не знала це. А, а гримування як там проходить?
А, та ні, який Magic Tan.
Magic Tan там? А хто там?
Такого навіть не знають ніде.
А хто там?
Протан всюди.
Протан.
Да. А, і
А один слой в день змагань, чи треба заздалегідь ще приїжджати?
один за день змагань, інший в день змагань.
Ага. Ага. А скільки коштує е, гримування, до речі, <laughs> мені цікаво.
сто тридцять євро.
сто тридцять євро. І це можна там на місці зареєструватись, да?
Ну, це сто тридцять євро, це е, на місці буде дорожче.
Чи треба онлайн обов'язково? А, о, це хорошо, я собі, я заздалегідь.
А сто тридцять євро — це просто грим. А якщо ще фізіономію малювати, чоловіча фізіономія тридцять, жіноча фізіономія а, десь сімдесят-сто.
Ну, ще фізіономія. Ну, сто і у нас так коштує.
Фізіономія плюс е, цей прическа, вона десь теж сто п'ятдесят.
Да. Ну, у нас десь такі ж самі ціни.
Ну, дів- дів- дівчача категорія буде двісті п'ятдесят, типу, повний образ.
Це лише образ, не говорячи про саму категорію оплатить.
Ну, участь у змаганнях, ну, типу, в мене було чотири категорії: True на Voice, на Voice, майстри і відкрита.
Угу.
Чотири категорії, плюс фото і відео.
Угу.
А, це що я
Мне ж надо и на ту.
фото і відео, плюс е, мейк і обличчя, але обличчя мені не встигли зробити, тому що багато людей було, я був з білим обличчям.
Блин, это фигня вам.
Коротше, все це в сумі десь тисяча чотириста п'ятдесят, коротше, півтори тисячі євро.
Угу. Отак от.
Отак.
Бодібілдинг – це вам не дешеве задоволення.
Да, хто не знав, до речі, да, поїхати на змагання — це е, коштує дуже дорого. Бодібілдинг — це спорт не для всіх.
А підготовка ще теж забирає багато грошей.
Бо чоловіча категорія щ- набагато складніша і дорожча, ніж жіночі категорії.
Да? А чому?
Ну, тому що у нас в десятки разів більше бадів на підготовці, у нас в десятки разів інших штуковин більше.
А.
У мене YouTube канал називається «Дві дороги бодібілдингу». Там якраз розповідається про. Е...
Ви знаєте, до речі, що я стою на роздоріжжі? На роздоріжжі.
Ну, от не треба.
У мене є вибір або йти далі шляхом натурального бодібілдингу, або йти вже пробувати щось.
Треба, не треба. А, скажу так, що якщо і треба, то дуже-дуже Такі історії дозувань я, да, можу підказати, тому що я і треную дівчат і спортсменів. Де- Ну, більшість цих дівчат, які я тренував, ми тренувалися без е, додавання якихось е, сторонніх препаратів.
Ага.
Хлопцям це, ну, звісно, що це важче, набагато важче, це майже неможливо. Це е, дві дороги.
Угу.
По одній ти їдеш шістдесят і все, по знаках, не порушуючи правила. А інша — це невеличке пришвидшення. Ну, типу, ти даєш пришвидшення.
Угу.
Якщо ти додав якусь сторонню історію, це не значить, що ти маєш право хірово їсти, маєш право не досипати, маєш право менше тренуватися.
Угу. Угу.
В тебе все ж те, що, та, те саме, що і у хлопця, який натуральний, але в тебе відповідальність набагато більше, тому віддача має бути вже набагато більше.
Угу.
Відповідальність, перш за все, за своє здоров'я.
Угу.
Ти на, почав вживати, і окей, будь ласочка, дивись за своїм здоров'ям, інакше, пробачте, срака.
Угу.
І той, хто почав вживати, має хірячити в десять разів більше, аніж той, хто не вживає. Тому що ти почав вживати, окей, навіщо? Щоб пришвидшитись. Окей, нажмі тапок в пол.
Угу, угу.
Все одно якийсь рух має бути.
Віддайся цьому моменту хоча б. Да.
Тому е,
Але ми це все детально краще на подкасті, да, бо зараз ви виговоритесь і все.
Дивіться, нам треба виставитись, треба сюди мікрофон, треба, щоб Катя і камери.
Ага. Ой, сорі.
Це я дуже перепрошую.
я встаю,
Рада вітати вас на говорити на За цим столом у нас є два виступаючих спортсмени, це Олексій та я, і в нас є колишній, да? З нами за столом сидить один колишній.
Так, але не на мою камеру буде.
А ви сюди подивитесь.
А.
Кать.
Та вони ка- А можна, будь ласка, вийобуватись в своєму дворі?
Угу.
Ля, ля, ля. А я кажу, те, що я можу показати, тут не можна показувати.
А, Кать, можеш прибрати пляшку? Кать, прибрати.
А я тут знімаю взагалі, ну добре. Зустрічі я прийду в ваш новий зал.
В той момент, коли тебе не запрошували, ти все одно сказала, що прийдеш.
і можна... Ні-ні. І там, що ви хочете, щоб ми потренували разом. Я думаю, буде більшість написів, типу, прокачаємо сідниці, давайте потренуєте попу і так далі. Я залюбки зроблю дівчаче тренування, яких не існує, але зроблю. Тому, якщо що, якщо подобається ця ідея з тренування е, попи дівчачої, то давайте, я готовий.
Клас! Мені дуже подобається ідея тренування, а вже яких частин тіла вирішимо. І я хочу, знаєте, яке тренування? Щоб вбитися там.
Отлично. Тоді ти тренуєш мене на сідниці, а я треную тебе на плечі, тому що в мене плечі, всі кажуть, домінуюча м'яз.
Уа! Ого!
А я прийду подивитись просто.
Хорошо!
Я, я як кукол.
Все, що стосується росту м'язів, це супер цікаво.
Біцепсу, якщо нема всього або більш Процес гіпертрофії – це боротьба між анаболізмом і катаболізмом. Одні речовини, одні процеси в будь-якому разі відбуваються із знаком мінус, з розпадом енергії. За певних умов, за певних умов тренування можуть набути якості, які більш властиві або для швидких, або повільних, але їх відсоток невеликий.
Тоді почалось дуже багато досліджень, розробок, і от якраз перші протеїни е, з'явились під час Другої світової війни.
Нехай світить якось її ну ладно. А що ти хотів?
До речі, а ви дивитесь наші рілзи і тіктоки?
Та зачем? Нормально і так.
Ми для кого стараємось? Там стільки подарунків розігрується.
Хто не дивиться, той лох.
<laughs> Хто дивиться, напишіть в коментарях. А що ми там розігруємо? Банку протеїна!
Кокаїн.
<laughs> Банку кокаїна. Хочете отримати?
Екстазі.
Сироваткового.
У нас є конопляний протеїн.
Да, до речі, є.
Ем, трава. Коротше, ви багато чого пропускаєте, народ.
Конопляний протеїн. Приходьте в рілзи і тіктоки. GymКаст. Тікток десь там в описі буде посилання.
Якщо напишете в коментарях конопля, розіграємо конопляну.
О, точно! Пишіть в коментарях слово к***.
А потім тобі Ютуб знесуть. Подумають, що ти барига.
Пишіть, читайте по губам, пишіть в словах слово. І е, хто перший? Ні. Як зробити? Напишіть кон... не словом к***, а якось завуалюйте, щоб YouTube мене не забанив.
Літерами. Кожна літера відповідає нумерації. Ця. Кожна літера — це циферка. Типу з алфавіту. Зрозуміло? Типу А, ти пишеш одиничка. Так конопля.
А, ти диви, який шифрувальник. Коротше, хто справиться, прикольно зашифрує слово конопля в коментарях е, найкраще, той отримує від мене банку конопляного протеїну.
А знаєш, ще є прикол, коли зараз в TikTok пишуться сім символи вгорі внизу і пишуть заткни рот, дура їбана.
Да. Да.
А, просто.
Прийди.
А в TikTok, в TikTok це працює? Ой, в YouTube це працює.
Да, був чистий фон.
Не знаю. Можемо перевірити.
Напишіть так.
Напишіть, давайте перевіримо.
Сереги був там ще
А, я зрозумів.
Ай.
Ну, може, типу.
Пишемо для TikTok е, моноліт. Друзі. Контрол-С, Контрол-В.
Да. А чого ніхто не радіє кінцю знімального дня?
Ура! Я просто похлопаю.
<laughs> Мара, ти маєш більше за всіх радіти.
За охуєнну зйомку. Марат, без тебе. Кран не піднімав.
Сергій, що у Львів?
Так.
<laughs>
Все.
Окей, right.